Що ж там у нас з зберіганням винограду? Проводили експеримент, засипали його просто тирсою. Поки не відкривав. Той, що був відкритий, Вірона капелюшного, грони здорові такі я показував, як закладали на зберігання, він пролежав місяць, потім його треба було вже употребити, тому що він почав вже псуватися потихеньку. Ну, може, там зразу неправильно його трошки заклали, не треба було ложити бумажку на спід, щоб там не заводилися всякі цвілі. Сказка. Як тут должна бути сказка? Щось є. Є гнилі ягоди попадаються. Хоча на товстому прошарку лежить виноград. Ну, все ж таки пройшло время. Але ж на ягоду, подивіться. Вона не в'яла, не суха. Є, гнилий є. Не без того. Сказка Калугіна. Ну, така ягодка. Не така, як з куща. Є ягоди гарні, упругі, тургор такий хороший. От, а є вже і ті, що погнили.
Там не пам'ятаю, якого числа відео знімав, можна подивитися. Як закладував на зберігання. Зараз переберемо. Поїде студентам. Так, з тирси його можна їсти чи ні? Да, є гнилий виноград. Ну, це треба його було зразу засипати, щоб він не лежав місяць в погрібі, а потім засипати. Це хороша гронка. Маленька упруга така. Сказка так, на задовільно. Він ще солодший, чим був зразу. Наче сахару набрав більше, чим. Бо він так сам по собі не дуже солодкий. Так, на троєчку. До нового року можна ложити. Я не знаю, як краще буде в стружці чи в тирсі. Ну, закладував у чому було, тому закладував. Телефон розрядився, спалах вимкнено. Другий подивимося пізніше виногради. Що можна сказати? Ягода сама по ягоді, наче зауважень немає для такого сроку так лежать довго. Ну, гребня немає. Ягода розсипана. По смаку ягода, ну, можна сказати, смачна. Є такий присмак. Якщо ягода та, що лежала поряд, згнила, то самі розумієте, що трошки є там щось таке. От. А так він ще солодший, чим був. І закладалась ягода така собі. От. Довгосуша була вже аж підвялена, наче її старався подержати подовше. От. Стояла жара. Ну, якщо на вулиці от пару днів було 18 морозу, а у вас є отакий виноград, який, звісно, на стіл не поставиш, на святковий. Ну так, вечором коло комп'ютера посидіть, позакидати можна. Ну, отакий результат. От. На 10 січня.
Судить вам, закладувати його на зберігання на такий довгий час чи не закладувати. Подивимося другі ще виногради. От у нас зима повернулася. Ну що, як?
Смакота.
Ну все. Будемо зберігати.
Да, дуже подобається.
Вина?
Саме то.
<laughs> Давай. Є речі смачніші за виноград. Цитронний магарача. Десертне. Без сірки, без нічого. Бачите, не окислилось. Що для білого винограду без сірки зробити складно вино. От. А цитронний магарача от такий от. З білого вина і небагато залишилось було. Було його небагато, людям сподобався цитронний. От. Сподобався, попросили, треба давати. От. Будемо пити красення. Ну, на один раз багато винограду буде, щоб увесь вибрати. Отак одним глазочком підглянуть. Устойчивий Докучаєвий. Не знаю, там не видно, наверное. Устойчивий Докучаєвий держиться кучі краще, чим казка. Ягода твердіша. Ну, є. Є гнила ягода. Тут також. Ну, ягода така значно упругіша. Ладно, хай поїдять той. Потім полізем дальше. Там ще Васильок должен бути десь. І устойчивий Докучаєв. Ну, устойчивий Докучаєв. Це, ладно, візьмемо одну гронку. Є порчена ягода, ну так собі, процентів 10, а може й того менше. Коли в сказки одійшло процентів може 10-15.
Ну, хай не 15, ну 10 точно відійшло. Ну тут 10%, мабуть, немає. Ось сторона, та, що верхня, хороша. Та, що знизу була, трошки є ягоди. Ну, це потім поїдять той виноград. Потім поліземо, подивимося, що там далі. Здоров'я, миру і добра. Продовжуємо розпаковку нашого винограду на зберігання. Сказка до студентів не доїхала, м'якувата. Зараз подивимося на устойчивий Докучаєву і Васильок. Як вони повели себе на зберіганні. Ну, це Васильок. Грона сипеться, але ж ягода нормальна. На зберіганні в тирсі, ну, не менше 3 місяців. Смак хороший. По одній гроні важко щось судить. От вам і Васильок морозостійкий. Я знав, що він буде лежати хорошо. В нього така плотненька шкурочка, але вона не відділяється, коли її їси. Вона така м'ясиста і упруга. В общем, такий експеримент, я думаю. Понятно. Понятно те, що його так довго зберігати не треба. От. Понятно те, що його треба правильно закласти на зберігання. Ну, устойчивий Докучаєвий, бачите, держиться як кучі він. Грони держаться кучі. Пару місяців, я думаю, можна зберігати в тирсі. От. Я не знаю, який результат дасть, якщо їх там окунуть в марганцовочку, перед тим підсушити, потім закласти, щоб трошки обеззаразити. Бо в мене вийшло навпаки. Полежав він в погрібі, обсімінився тими грибами і цвілями на гронах. Та як їх там, блін, ці забуваю. Ой.
А потім я його засипав уже тирсою. Як в мене був час, тоді я його зробив, засипав. Зараз помиємо, переберемо, покажемо, що вийшло. Експеримент по зберіганню винограду в тирсі рахую завершеним. Сьогодні 11 січня 2024 року. Закладався виноград в середині жовтня в тирсу, але до цього лежав десь неділі, ну, 3, може, ну, днів 20 лежав в погрібі без тирси, без нічого. От. В общем, в загальному десь зберігався виноград 4 місяці, може плюс-мінус там трошки приблизно. От, без попередньої підготовки, зрізаний в ящику лежав в погрібу, потім засипав його тирсою, що рахую, що це трошки неправильно, треба його зразу засипати тирсою і без ніяких цих, тому що там цвілі сідають на гребні, оїдіум починає в підвалі розвиватися. От. На гребнях якого не було, то буде. Може то не оїдіум, може другий який грибок. Так, що ми маємо? Ладно. Оце устойчивий Докучаєвий. От. Всі виногради закладалися в один час. Ну, він так на сухих гребнях, ну, висить. От він держиться кучі. Устойчивий Докучаєвий, ягода хрупка. Ну, такий. Для теперішнього часу добрий виноград. Такий, ну, консистенція ягоди хрустка. Прикольно, коротше, одним словом. Це Васильок. По зберіганню ягоди. Ягода ціліша в процентному відношенні, чим у цих виноградів була. От, але гребінь сам розпався. Може із-за того, що він не розпався, із-за того, що довго лежав в погрібі. От. Ну, зелені, бачите, фрагменти є на гребнях. От. В ньому розвився такий смак стиглу хурму. Хто пробував хорошу стиглу хурму. От зберігання він став такий, як хороша стигла хурма. Дуже прикольно. От. Ну, результат експеримента. Ну, так собі, ну, експеримент, він і є експеримент, щоб Ну, це не буває стопроцентна удача. Ну, я рахую, що такий довгий час не треба зберігати виноград. Пару місяців в тирсі може пролежати свободно. І той, і той виноград. От. Сказку ми вчора достали. Ну, як казав мій однокласник, я тільки мелькнула, от вона дуже-дуже швидко її сіла. Це теж по-своєму смачні виногради. В общем, експеримент не повторювати. От. З терміном 4 місяці ні, це забагато. От, бо це такий недешевий експеримент. Получається, виход, ну, Василька мало закладав з устойчивої Докучаєвої і сказки, відход такий теж трошки був нормальний. От. Ну, в смислі, там гнилі і всякі такі нюанси. От. За експеримент, не за виноград, за експеримент. Лайк від вас. От. Ну все, до нових зустрічей. Такий от результат. До побачення.